Сто років не був на центральному базарі, але сьогодні була нагода, то приїхав. Дивіться, теж лохина, багато лохини. Сезонна. О, ви знаєте, на початку нас базару продають е, теж домашню продукцію жінки, типу свою. І одна жінка мала такі непогані огірочки, і невеликі, і немаленькі, середні. Домашні, ну видно, що домашні, бо коли, коли бачите, знаєте, тепличні, то вони, ну, видно їх. І я кажу, по чому у вас огірки? Вона каже, дев'яносто. Я охерів. Ви мене вибачте, але я охерів. Персики переважно п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, абрикоса від ста тридцяти і вище. І вон тут цінники, в принципі, сюди є, то ви собі подивитеся. Дивіться, які от персики п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Помідори сорок п'ять, дивіться. Всього багато є. Кабачки, кавуни. Оце довгий перець. О, бачите, вибирати не можна. Самі накидають. Кукуруза вон така маленька по двадцять. Абрикос сто двадцять, слива. Слива п'ятдесят. Черешня сто п'ятдесят. Персики, вон, бачите, вісімдесят дев'яносто. Е, всього, все по-різному. Е, кавуни тридцять, бачив двадцять вісім і навіть бачив двадцять п'ять. Вон тут собі подивитися. Диня теж тридцять. Абрикоси сто сорок, сто двадцять. Чорниця вже пішла ходом. двісті гривень літра. А лохина двісті тридцять гривень за кілограм. Ну, понятно. Акція. Кавуни і дині сто тридцять гривень. Я сюди приїхав, чесно кажучи, виключно за огірками, бо думав, що може на центральному будуть домашні огірки. Такі от тепличні є вже по тридцять, кукуруза двадцять п'ять. Абрикоси, дивіться, які гарні, сто двадцять п'ять. В кожному лотку одне те саме, чесно кажучи. Персик вісімдесят, персик сто п'ятдесят, а там персики по п'ятдесят і по шістдесят. Огірки, помідори, баклажани вже п'ятдесят гривень. Маленькі такі по шістдесят. Перець сто п'ятдесят. двісті тридцять гривень лохина. Лохини дуже багато. Не хочу нічого тут купляти.
двісті тридцять. Ми в селі купляли по двісті вісімдесят, але це було ще півтори тижні тому, тільки починалось. Зараз вже розгар, то зараз, бачите, вже багато є. Там в кінці ринку є такий магазин, називається Прошуто. Там польські товари, то краще йду туди, бо якщо огірка нема, то... А мені треба тільки огірок. Одне зайшов, купив кришки. Кришки купив. О, бачите, тут лихон двісті двадцять. Капуста шістнадцять, цвітна п'ятдесят, брокколі сімдесят. Персики сімдесят. До речі, там на початку ринку я б дивився, то було дуже багато теж. Одеса сто гривень. Е, на початку ринку я був, то там взагалі п'ятдесят п'ять. Персики сто, абрикос сто двадцять, ну тут все однаково. Дивіться, яка є ананас на п'ятдесят п'ять. Гарно виглядає. О, це мені сподобалося, абрикоски ананас. Кавуни зазвичай сюди по тридцять. Так, напевно, я йду куплю ту ананасну абрикосу і йду в прошуто. Зараз. Купив тої гарної ананасної е, абрикоси, а вона каже, купіть ще манго. Абрикос манго. Ну, знаєте, таке просто понавидумували для продажу. Ну, це теж купив. То, напевно, не знаю, на двісті п'ятдесят гривень купив отих абрикос. До речі, через дорогу в нас пташиний базар. То, що Алка каже, типу, як в них новий Івановка, що там продають всякі птицю, птицю, кури. А в нас, що навіть не бачу, що там щось продається. До речі, мої хороші, хочу вам таку історію одну розказати. Коли я вернувся з мастер-шефу, я працював на той час в банку. Через декілька місяців я з банку звільнився, і ось це от ресторан, ресторан Garden Hall. Це е, моє перше місце роботи в плані кулінарії. Я сюди прийшов працювати кухарем холодного цеху. А ми тут працювали по весіллях, по бенкетах. Ось, бачите, Garden Hall. Дуже великий ресторан. Він був взагалі абсолютно новий на той час. Коли я прийшов сюди працювати, то він працював, я не знаю, чи півроку, чи навіть півроку не працював, ну, дуже мало часу. Ось тут зараз там килим червоний, а там був колись акваріум. Оце от сходи, це був такий величезний акваріум, і там всередині теж були, і всередині там теж були всякі попугаї, всяке таке. Ці клумби були такі шикарнющі, доглянуті, такі в квітах всі. Були окремо жінки, які працювали суто по а, цих квітах. Зараз, бачите, таке, знаєте, все. Та й самі стіни якісь такі вже почорніли, та й клумби позаростали. Але бачу, в інстаграмі ресторан працює і багато теж є замовлень. Всередині не помінялося нічого.
Це це було, боже мій, п'ятнадцять років тому було, коли я тут працював. І покази а, мод Андре Тана, і величезні весілля, і бенкети. Це все ми готували тут. Він так в кінці, він так в кінці ринку цей ресторан. Но о, п'ятнадцять років тому, коли він відкрився, то направду в Тернополі е, такого рівня ресторану практично не було. Так, добре, е, тут е, закінчиться ресторан, йдуть такі от жовті кіоски. І за цими жовтими кіосками є дуже гарні гуртовні. Одна з них називається Прошуто. Тут дуже багато товарів польських, іноземних, е, ну, різноманітних, е, закордонних. Вон там, бачите, вивіска червона Прошуто. Е, тут і всякі такі екзотичні фрукти, але найголовніше, що тут дуже класні ціни. До прикладу, це польське масло. Ну, я вам зараз покажу. Тут асортимент величезний і ціни просто шикарнющі. Е, зараз я зайду, вам покажу трішки. Бо я по можливості сюди приїжджаю теж, знаєте, на закупку таку там на два, на три тижні. Купили, що нам треба, кинули в морозилку, і воно у нас собі там стоїть. От. Продукти прошуто. Товари з Європи. Бачите? Ото це цей магазин. Ходіть. Так. На вході екзотика. І бачите, тут працює гурт. Типу, ціна от сто двадцять п'ять, від трьох штук сто двадцять, від десяти сто п'ятнадцять. Працює гурт, бачите? Ну, йдемо подивимося по тому основному, що треба мені. Може, запхаю в скриньку свої абрикоси. До речі, подивіться, мої хороші, яка шикарна акція на Pringles. вісімдесят п'ять гривень, причому, ой, а я що ти дістав, а запхати запхав. вісімдесят п'ять гривень за упаковку, весь асортимент. Такої ціни ви не знайдете ніде. На рахунок шоколаду, дивіться, оце от п'ятсот грам триста двадцять шість гривень. Ну, я... Кава тут, в принципі, є все. Дуже багато різних сухофруктів, горіхів. Фісташка, дивіться, сто сорок шість гривень за двісті грам. Фундук п'ятсот грам триста сімдесят гривень. Мигдаль триста п'ять гривень за п'ятсот грам. Ну, е, асортимент, асортимент просто бомбезний. Манго п'ятсот грам двісті десять гривень. двісті десять гривень теж п'ятсот грам отаке. У мене Марко його обожнює, то. Зараз подивимося. Ну, йдемо на ковбасу і на масло. Взяв собі візок. Зараз ми подивимося. Ух.
Так, прохолодно, але це холодильник. Дивіться, Млечна долина масло двісті грам, вісімдесят два відсотки жирності, сімдесят п'ять гривень. Як ви вважаєте, це дешево чи не дешево? Тут, до речі, було таке ще ірландське масло. Воно було дуже смачне. Так, а це в нас, дивіться, а, пів кілограма двісті сорок гривень. Оця от лактіати. Так що це, дивіться, як на мене, суперова ціна. Візьму зразу отак в корзину три штуки. Візьму в корзину три штуки, що було. Сир косичка триста п'ятдесят гривень. Тут у нас, дивіться, що є сметана. Ну, я вам хочу таке основне показати, що є е, польське. Оця, от, дивіться, моцарела. Бачите? сто п'ятнадцять гривень. За триста грам. Теж дуже гарна ціна. Є моцарелка ось така от маленька, дивіться, сто грам. Кульки. п'ятдесят гривень. Шикарна ціна. Термін до двадцять сьомого липня. Асортимент, направду, дуже великий. По, о, ну, йдемо, вам покажу ще сири в нарізках. чотириста грам, сто п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться. А тут що в нас? триста п'ятдесят п'ять гривень. Отакий от міні-гауда. Один кілограм. Сир, е, оцей салямі, дивіться. триста тридцять гривень. Бачите, теж. На рахунок працюють ці, то дуже гудить. В холодильнику працює вентилятор, ну, охолоджувач, то дуже о, гудить. А, дивіться, йогурти оці у Джогобела чотириста грам п'ятдесят вісім гривень. А, Фрувіта шістдесят вісім гривень. Бачите, тут шикарна ціна. А, на рахунок о, сиру Філадельфія кіло шістсот п'ятдесят п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І дивіться, таке от для суші кілограмовий двісті шістдесят гривень. А є оця ковбаса з п'єцу? Немає. Тут така є добра домашня ковбаса, але її зараз немає. Е, котлета, сосиски, оці от юно сто п'ятдесят три гривні.
Сир пармезан шістсот двадцять гривень. О. Так, тут у нас теж, дивіться, сир для суші двісті шістдесят. Ну, тут же таке, знаєте, все традиційне. Все традиційне і все наше, то дуже холодно. Дуже холодно, трошки гучно, але чудово. Це от моцарела на знижці. Одну варто взяти, правда? Я теж так кажу. Е, сирки, дивіться. Лактіма. сорок гривень. Це чудова ціна. Чудова ціна за такий сир. Ой. Він теж не наш. А, Філадельфія двісті грамова, сто гривень. Чудова ціна. А, безлактозна Філадельфія вісімдесят гривень. І це все не українські товари, це все закордонні, мої хороші. Так, тут на що є, дивіться, вам покажу. Маскарпоне вісімдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Бачите? Тут, звичайно, тут є дуже багато українських товарів. От, ну, але і дуже багато іноземних. Ну, зауважте, сімдесят п'ять гривень за масло вісімдесят два відсотки жирності, ще й Польща. Ви не купите ніде. Добре, йдемо далі, бо тут дуже... Добре, йдемо далі, бо тут прохолодно. Ну, щоб ви розуміли, гуртовня дуже велика, і соуси, і все є. І з цієї сторони навіть є хімія, але я подивився, що хімія тут, в принципі, не є такою дешевою. Можна купити навіть і дешевше в інших точках. Ну, на рахунок асортименту тут дуже багато. Дуже багато всякого, чого хочете. Оливкова олія. Олія виноградна. Ну, тут, а от дивіться, оця от Моніні. Зараз на акції літра чотириста п'ятдесят гривень. Ну, ціни гарні. Асортимент великий, товару дуже багато. Так що можете сміло приходити і собі, як то кажуть, економити досить багато на продуктах. Дуже візьму собі ці прінглси і Маркові візьму манго. Купив сири. Моцарелу, плавлений і масло. Бо, направду, тут вигідно це робити. Точніше, купувати. Так, ідемо, де вони є.
Марко дуже полюб-, Марко дуже полюбив о, напої в таких маленьких баночках. Я побачив чупа-чупс. Три штуки, якщо від трьох штук, п'ятдесят дві гривні. То я візьму, то пане візьму йому зараз манго, кавун і полуницю, хай попробує. До речі, дуже багато є нутелла. Нутелла шістсот грамова двісті вісімдесят гривень. І дивіться, які класні тут теж польська, вона дуже смачна, така горіхова теж як нутелла, з кружкою сто шістдесят вісім гривень. Така от триста грам нутелли, плюс отака от класна кружка. Бачите? То я теж же взяв, як то кажуть, сьогодні. Моє теж улюблене, в мене там ще трішки є, то не буду купувати, треба доїсти, арахісова паста. Це, це моя слабість. Я більше люблю, ніж нутеллу. От, так що, дивіться. Е, а, ні, п'ятсот грам двісті тридцять гривень, а шістсот тридцять грам двісті вісімдесят гривень. Є ще сімсот п'ятдесят грам триста десять гривень. Таке, от бачите, і більше, більше, більше. Так що тут дуже всього багато. Лаваца зараз двісті п'ятдесят грам двісті дев'ятнадцять гривень. Оро триста двадцять. Ну, ціни різноманітні на різні товари. Помідор жовтий вісімдесят п'ять, дивіться, такі от помідора жовта дев'яносто вісім. Такі гарні оці от черіки, дивіться. Помідор чері на гілці сто сімдесят, чері сто шістдесят вісім. Вон так собі подивитися. Ціни. Помідор, батат сто дев'яносто. Бачите. Печериці сто десять, айсберг сто двадцять, огірки тридцять п'ять, помідори шістдесят п'ять. Так, добре, бо я весь час ходжу зад вперед. Треба йти вже на касу.